чотири тисячі триста шістдесят п'ять загиблих та більше дев'ятнадцяти тисяч поранених у Туреччині та Сирії в результаті землетрусу. Такі дані станом на ранок повідомляє The Guardian. Кількість жертв продовжує постійно рости. У Всесвітній організації охорони здоров'я прогнозують, що цифри можуть вирости у вісім разів. Землетруси продовжувались і в інших частинах земної кулі. Україна під обстрілами. У Дніпропетровській області з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню окупанти били по Нікопольщині. За інформацією місцевої влади, дев'ять населених пунктів залишились без води. Це приблизно шістдесят тисяч абонентів. Обстрілювали і Миколаївську, Донецьку та Харківську область. Є жертви серед мирних жителів. Голова Європейської ради Шарль Мішель запросив Володимира Зеленського особисто взяти участь у саміті Є С. Він відбудеться дев'ятого-десятого лютого. Додаткову інформацію не оприлюднюють з міркувань безпеки. До Великої Британії прибули українські військові для навчання на САУ А С дев'яносто. Про це повідомили у Міноборони Сполученого Королівства. Також наприкінці січня українські танкові екіпажі почали тренування на танках «Челенджер два». Володимир Зеленський анонсував кадрові зміни у прифронтових регіонах. У низці областей, особливо прикордонних та прифронтових, призначать керівників із воєнним досвідом, які зможуть найбільш ефективно показати себе в протидії окупанту. Про ці рішення, наголосив гарант, стане відомо незабаром. Відключення електроенергії. За інформацією ТЕК, у Києві та Дніпрі протягом доби діятимуть стабілізаційні графіки відключень. А в Одесі обіцяють давати світло кожні вісім годин і вмикати його на дві години. У регіоні продовжують діяти екстрені відключення.